Я навіть на другому би кайфу грав, бо там цікаво. Якщо б воно в бій запускало одразу, а не через 5 хвилин. А в цілому, не знаю, на десятках цікаво, але на десятках дуже... Що не цікаво на десятках, якщо ти хочеш грати там на ББшках? Ти одразу розумієш, що немає сенсу. Тому мені це не подобається. Але якщо ти береш кумулі, ці там допайки, ну, коротше, в максималку себе заряджаєш. Ой, я міг би перемкнутися на трошки легший, на трошки дешевше спорядження, але то таке. Якщо в максималку заряджаєш, то і на 10-му цікаво. Але там дуже багато стоялого, як на мене, чим мені подобався другий рівень? Тим, що всіх дуже маленький огляд. І ти можеш заїжджати до людей з різних сторін. Ну, в плані з різних сторін. Ти можеш до них під'їхати звідти, звідки вони не очікують. І від того відіграти цікавіше. А на уже там з 8-го рівня дуже важко об'їхати чи заїхати якось інакше. Того мені більше цікаво було б, от, якщо б на десятках або карти були значно більші, ну значно більші, тобто прям серйозно більші, при тій самій кількості танчиків, або танків було по 7. От були бої, коли рангові по 7 танчиків було, чи щось таке, чи по 10. От мені таке подобалось. На десятках по 10 там нормально. Бо ти можеш щось об'їхати, можеш якось пофантазувати, проявити якусь креативність, і ти ж не маєш мене бачити. Так. А коли у всіх огляд дуже великий, коли тобі навіть на ЛТ немає місця. Да-да-да, пане Олеже, зараз така часта ситуація. Коли тобі немає навіть місця, де проїхати, де посвітити, воно стає дуже нецікаво. І знову ж таки, оці бабахи по 1000 подачки, ну блін, воно не прикольно. Коли я граю, я чітко розумію, да, що я там даю з ях ПЗ 100, кудись далеко пробиваю і нормально, бо в мене кумулі по 420. Ну це якось неправильно. Тобто, з одного боку, там потребує прямих рук гра, з іншого боку, ти можеш грати на таких танчиках, які, ну, не сильно потребують прямих рук, на яких із кривими можна... Та ну глянь. Ну нарешті, з третього разу.
Target locked. Unlock this target. Track hit. It may break.
Да-да-да-да-да-да-да. Хочуть мене постріляти. Так, 6 секунд оглушення. А С-51 могла б мене ваншотнути. Да, в Бліц я грав. Непогано.
Мені в цілому подобається саме концепт бліцу, бо ти швидкі такі інтенсивні бої, ж кажу, вони схожі на рангові, і це цікаво. Але ж, ну, я б хотів, щоб просто в танчиках таке було. Але вони таке не хочуть переносити. Їм всі люди кажуть, хто хоч трошечки знається, що давайте щось таке, такі цікаві режими, більше файтингу. З іншої сторони, тут більше ну, можливостей десь об'їхати. Блін, що я під нього дав. Більше якогось місця, більше якоїсь тактики, щось таке, воно також цікаво. І коли дуже інтенсивні бої, короткі, воно не сильно прикольно буває. Так, ну. Чудово. Просто. Ой! Міг вмерти. Міг вмерти щойно. Але мені пощастило. Ні, це просто люта тачка. Там в них ще потехи десь мають стояти. Так, мені бо тут не перевернутись. А то я себе знаю. Брум-брум, так, і вже треба труби на оптику міняти. Так. А то з трубами не поїздиш сильно. Так, ти ж не міг далеко переїхати. Ти ж арта. Давай проїдемо. Чом би і ні. Так, 6-9. Ну, ми маємо тут вигравати. Зараз ми проїдемо збоку. Я ж кажу, що ти не міг далеко переїхати. Ти в мене стріляв, да? І я в тебе постріляємо. БК взірвав. О, який салют гарний. Помстився. Хе. Зуб за зуб 4 фраги. Нормально, нормально. Законно, ні. І це люди потім кажуть: Юр, нащо ти граєш на арті? Вона ж така токсична. Он, подивіться, он законний премтанк за 580 гривень. Максимально токсичний. Просто максимально токсичний. Оцей ELC він 90 трошки менше. І ЄБР, який на 8-му преміумний, по-моєму, ще більш токсичний, ніж ця E-25. Правда, на Єбрі ще трошки треба вміти грати, а на цій сильно не треба. Так, є тут потехи які-небудь, ні? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вони стоять такі чудові.
Enemy armor penetrated.
Просто в обличчя.
Reporting.
Просто бідна настраждалась.
The more contact I have with humans,
More contact. Да-да-да-да-да-да-да. Точно, точно, я вчусь. Просто максимальна люта штука.
Cancelled.
Так, тебе ж ззаду не повертається. Тебе ж ззаду не повертається, але спереду повертається. Ти бачиш, да? Ну просто, да, воїна треба. Просто воїна. Походу, я це бій також виріжу. <laughs> Ой, це просто жесть. 6 фрагів, 3700 сумар. Біда, біда. Ой, танчик вони зробили. Я ж кажу, вони зробили такий танчик. І арта ще є французька на 5 рівні, яка також просто всіх знищує. І нема нічого такого, що було хоча б поруч з її характеристиками. Воно просто люто накидує. Так, першу ступінь. Першу ступінь цього дала, я вже очікував майстра взяти, але ні. Але ми виконали блок 7 на відмінно. Декальку отримали. Давай, давай, давай. Можна буде потім поналіплювати, коли буде бажання. Так. Перша ступінь. Підривник, вибухотехнік, дуелянт, вогонь на знищення, касталом, паскучі, основний калібр воїна. 6 фрагів я зробив, 3150 я настріляв, і ще навіть <laughs> 180 натанчив я дав 4265 сумарки. 4265, правда, в мінус вийшов трошечки. Ну, але по ефекту в плюс. Шикарний танчик, що ще казати? <laughs> Просто шикарний танчик. Так, завтра виріжу, кудись вставим, хай люди подивляться. Було ж прикольно, прикольно. Давай.